Зупинись, усміхнись, це напевно магія, магія, магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде.
Опа, обгуляють всі, йолки-палки, бо мені за каналу повезло, виграв мільйон в лото. Реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Yes! Я собі за мільйона куплю модний телефон і пошлю всім смс. Я купляю Мерседес, реально це не сон. Я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Yes!
Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути.
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Я мільйонер, yes!